Доброго здоров'я! Сьогодні ми почнемо проходити гру The Beast Inside. Про цю гру я знаю тільки, що це якийсь хорор, до того ж дуже непоганий хорор. І оскільки я сирилка, як я думаю, то я буду дуже сильно лякатись. Нажимаю нова гра і так, рівень складності. Давайте стандартний. Щоб і не сильно легко, і не, і не сильно потіти. Так, нажимаю продовжити і зараз щось почнеться.
Where?
Бачу якусь темряву. Де?
Where am I?
Де я?
Why?
О, шампур.
God. Why?
Боже, за що?
Adam!
Адам, Адам.
Adam!
Ого. Нащо ти щось ходиш за нами?
Why are you stalking us? Is this about Adam's work? What do you want from us?
Через роботу Адама? Що тобі треба?
Why are you tormenting our family?
Нащо ти мучаєш нашу, нашу сім'ю?
No!
Ні, Адам.
Adam!
Ого, не верещи так.
No. No, what have you done to Adam?
Що ти зробив з Адамом, Боже?
Oh, God.
Боже.
War calls for casualties.
На війні без
No, there is no war.
втрат нікуди.
We're just a, we're just a regular family. You hear me?
Ніякої війни нема. Ми звичайна сім'я, чуєш?
We just wanted to live our life, and you ruined everything.
Ми просто хотіли жити своїм життям.
Pictures, bugs, threats, and now you've killed me.
Ой-ой-ой.
Stay away!
Буде не дуже і добре.
Don't! They already know about you. They've been watching the house.
Вони вже знають про тебе, вони слідкують за цим домом.
They won't let you.
Тихо.
No! What are you doing?
Ні, що ти робиш? Що ж ти робиш?
What are you doing?
I am setting.
Проводжу лінію фронта. Справедливо. О, щось мені здається, він якось дуже гучно розмовляють. Так, ану. Неділі, ой, ні, тижнем раніше. І що ж було тижнем раніше? Що ж було? Ого.
Of the past.
Е, старі добрі щось там часи, президент Картер дав коментар. Е, не, не встиг я подивитися, що там написано. Ну, добре. Бачу якийсь ліс. Не схоже воно на початок хорору. Музичка весела. А ну, а я можу налаштування, звук. І, може.
Oh, whoa.
О, що це? На сім. Так, прийняти, продовжити. На хорори не схоже, наче їдуть кудись хтось під музичку.
<sighs> Further we go, the more doubts I have.
З кожною хвилиною у мене з'являється все більше смутку.
It will be challenging, true.
Ой, смутку, не смутку.
But it was you who kept saying you'd like to get away from the city, feel the call of the wild.
Так, буде важко, але ти, ти ж говорив, що хочеш ви... втекти з города, відчути
Feel the call of the wild.
The weekend, honey.
зов природи.
Not for the rest of our lives.
Тільки на вихідні, не на все життя.
Who says it's for the rest of our lives?
А хто сказав, що ми уїжджаємо на все життя?
Really, Emma? We don't know the day or the hour.
Серйозно, Ема, ми не знаємо ні який сьогодні день, щось ні що.
Very funny. Like we don't hear enough about nuclear threats in the media.
Так,
That's what I'm talking about.
СМІ і так лякають нас ядерною бомбою.
If I don't break the code, this country would be like a basket Full of nuclear mushrooms.
Вся ця країна перетвориться в здоровенний ядерний гриб.
Adam, stop it.
Адам досить.
But then again, maybe this shack will fall down on us before Brezhnev's boys launch their first missiles.
З іншого боку, може ця розвалина щось впаде на нас раніше, чим бомба.
It's no shack. It's a present from your parents, and you should appreciate it.
Ніяка це не розвалина, це дом, який тобі подарили батьки.
Take a look. Oh, it looks even better than the photos.
Подивись, виглядає навіть краще, ніж на фото. Ну, така хата непогана, я б і сам там жив.
Oh, our stuff made it here before us.
And those lazy movers didn't even bother waiting for us.
З колодцем.
That's okay. We can bring it all in ourselves.
Yeah, meaning I toil away while you give orders from the shower.
Так, я буду надриватися, ти командувати. Приймаючи душ. Ау, ще. Ну, давай, вилазь, вилазь.
Three-hour drive and we're finally here.
Опа, три години в дорозі і ми на місці.
The place seems peaceful and quiet.
Тут, здається, тихо і спокійно.
Maybe it'll help me to focus on those damn telegrams to decipher.
Може, я нарешті зможу...
Honey, don't just stand there.
Е, щось там, щось там. Не стій стовбом, коробки самі себе не, не занесуть.
Those boxes won't carry themselves in.
Update. The place seems peaceful and quiet until Emma showed up.
Тут було тихо і спокійно, поки не прийшла Емма. Да. Так, наше завдання занести коробки. Тут багажник зачинений. Напевно, напевно, треба трохи графіку. Чи воно нормально? Хоча нормально, наче. Опа, нажміть Tab, щоб перевірити диктофон. Адам записує розмови і свої думки. Ага, так.
Gotta get those boxes inside.
Треба затягнути коробки кудись наверх. А ці?
I should put the box on a table upstairs.
Kitchen треба поставити на стіл зверху. Стіл зверху, стіл зверху. А де стіл зверху? А ну. Тут зачинено. Тут зачинено. О, тут нормально. Сюди? Так, тут пусто, ну, добре. Нове вікно. Ой, це хто такі? Угу, угу. Опа, шкет. Якийсь шкет сить у ракушку. Ну, добре, нехай сить, не будемо заважати. Що це? А що там за звуки? Ще й зачинено. А ну. Ой, сильніше. А, там зуби хтось чисте. А куди, куди, куди мені йти? Опа, що це? Записка.
Я заплатив цим засранцям вперед, тому не здивований, що вони навіть не подивили... А, не потрудились підняти коробки на горіще. Щось в наш час нікому не можна довіряти. Взяти? Нікому. Абсолютно нікому. Тільки українцям. А, на цей стіл. Ось. Тоді повикидаю. А, ну добре, нехай лежить. І ось коробочка. І кладу її на стіл.
The box is where it should be. Time to paint the walls.
Так, коробка на місці, пора фарбувати стіни.
I think there's some paint in the attic.
Здається, що на горищі є. Ого, папуга бешений. Коротше, на даху десь валяється фарба. А ну, що це? Е, мені б також не завадило прочитати її, щоб е, з розумінням відноситись до Еми і її закидонам. Можливо. А ну сюди можна, ні? Якщо книжку запульнути. І якось би так. Оп. А книжку можна і кинути. Ну, добре, там наче нічого нема. На горіще. А, ось. Тут зачинено. А, ні, о, я якраз взяв оцю палицю. Так, драбину на низ. Ключ. Ключ потрібен.
You've got to be kidding me. Fuck.
Ого, да ви знущаєтесь.
Come on, the baby hears everything, even in the womb.
Дитина все чує навіть в животі. Вона що, дитину з'їла?
So it will make a great agent, just like Dad. Honey, I can't get in the goddamn attic without a key.
Check the dining room. It should be in a drawer.
As if there's one drawer.
Е, в ящику в їдальні. А де тут їдальня?
Nope, nothing in here.
Тут. А, у. Годинник. Так, слава Богу, я тепер працюю віддалено, мені більше не треба вставати на шість ранку. Так, ну це добре, звісно. Мама тут виросла, але мало розповідала про своє дитинство. Вона думає, що нам з Емою буде тут добре. Я з нею згоден. Да. І важко, важко виростити дитину в Бостоні. А як я сюди прийшов? Як я сюди прийшов? Я по кругу обійшов. Тут зачинено, тут зачинено. Задній двір. Ну, я сумніваюся, що у нас кухня на задньому дворі знаходиться. А де ж та кухня? Де ж та кухня?
I can't find it in the dining room.
Oh, sorry. I, I guess I didn't get it from the trunk.
Ah, typical.
Що-що? В машині ключ? Ой, як вийти? Як вийти, як вийти? Вийшов. А як машину відчинити? Я що, ключі не забрав? А, ось, навіть так. Так, давай, давай, зачиняй. Тільки там ключі, ну добре. Зачиню машину з ключами всередині. Опа, ось і ключ. Взяти і побігли на горище. На дах, на стріху. Відчиняю. І тут мене зараз хтось за дупу як схвате. Давай, давай, зачиняй. Або дружина закриє. Подивитись, статуетка танцюючої пари. Ой. Вибачаюсь. Поверніть, щоб е, знайти щось. Що-що? А де це? А, о. Е, цікаво, цікаво, кому вона належала? Моїй бабусі чи комусь ще? Та яка різниця? Пашкет спить. Давай, віконце. На. Тут стоять, походу, куле непробивні вікна. А що мені взагалі треба? Фарбу треба. Ось фарба.
Damn it.
Ой.
Hmm, what's that?
Опа. А що? А, ось щось з дерев'яшкою.
A loose plank. Someone's hidden something under the floor. I need to pry it up.
А, знайти інструмент.
Maybe I can find a crowbar somewhere.
Що мені... Що ж мені треба? Треба мені вибити вікно стулом. Добре, так не можна. Ми ж не мільйонери, щоб ламати. А, і тут ще. А, ось лом. Точно. Лом є. А тут... Покажете мені, що тут? А я можу присідати. Виявили, що присідати можу на літеру С. Ой-ой-ой, сокирка. Давай, лети. Ну і тут наче вже нічого немає. Ну, давай виламаємо. Тяни, тяни, тяни. Ого, куди я дійшов? Та тяни ти.
What could it be?
Слабак. Опа.
A treasure? Hope it's not Great-Grandpa's porn mags.
Клад. І що ж тут буде? Якийсь годинник, наче. Давай, роздивись. Ой.
Та що ж таке? Так, якийсь відривок із записок про Гальську війну. Юлія Цезаря. Ого. Пам'ятаю, ми проходили її по латині, але деякі букви виділені. Так, повернути.
<laughs> I'd have to be a goddamn code breaker to...
Е...
Wait, isn't that what I do for a living?
Тут не треба щось бути шифрувальщиком, чи треба? Е... G дорівнює C, ініціали Юлія Цезаря латиницею. Тільки чому тут так нап... А, тільки чому написано, що вони рівні. Так, добре.
This device will help me decode the letters in the text.
Допоможе мені розшифрувати текст. Ага. Ой. Тут ще й головоломки є. Якщо G дорівнює C, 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 тут, напевно, воно якось
I have to break the cipher to open the box.
в баті. Ой, а що в мене там ще? А, о, диск. Ой, а що тут? А, і це можна крутити. А, тю, так тут робити нічого. G, де тут G? Ось. G дорівнює C. Опа, отак. Є. Тепер записка, і тут що? M, H, P, A, O. Мшпао, мшпао, мшпао. М, М. Так, це F. Е, Фа. Фаї. Фаї. Угу. Фаїтох. Фаїтох. Ану. Спробую фаїтох. Фа. І. Давай, давай. Фа, І. А, фа. Фейт. А де я. Де я фейтох знайшов? Ну добре. Фейт. Фейт. Старий ключ. Цікаво, що він відчиняє. Ну добре, візьму. І якийсь записничок.
Property of Nicholas.
Із хентаями. Належить Ніколасу.
It is September twenty-seventh in the year of our Lord eighteen sixty-four.
двадцять сьоме вересня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року від Різдва Христова.
Evening, almost.
Вечір, майже ніч. Опа.
Ага, вечір майже ніч. Раніше я ніколи не вів щоденники, але говорять, що це може допомогти мені повернути втрачені спогади. Окрім того, лист прояснює розум, тому проще відлічати факти від своїх вигадок. Ну, добре, може і так. Я не сильно в цьому розбираюсь. Нажимаю на любу клавішу і погнали далі.
It is September twenty-seventh, in the year of our Lord, eighteen sixty-four, evening, almost night.
Ага, ну це, це ми якраз тільки що читали. І хтось щось пише. Раніше я ніколи не вів щоденники.
Never before have I kept a diary, but they say that it might be a chance for me to reclaim the memories I have lost.
Пасірники. Ой.
Besides, writing entails a clarity of thought, makes it easier to distinguish facts from imagination.
Ой. Ніч. Ніч це мені не дуже подобається.
I'm home again after ten years' absence.
<laughs>
I'm relieved to find the house unscathed.
Зрозумів.
That's good.
А, щось.
It's the only roof I have over my head for now.
Там щось нове. Інша, інша стріха. А, іншої стріхи над головою немає.
I should light some candles and take a look around.
Треба запалити сірники, щоб було по кайфу.
No trace of my father. Did I honestly think he would welcome me at the door?
О, щось попить.
He vanished a decade ago, without so much as leaving a letter.
Знову оцей янгол.
The house feels strange, even though it has not changed one bit.
Ой-ой-ой, це хто? Дом створює якесь е, враження, хоч він зовсім не змінився.
There are fears creeping out of the darkness whose sources I cannot define.
Ага, ро- якийсь робить страх, але причин я не розумію.
But memories will come back. That's what they told me.
Але спогади повинні повернутись. Так мене завірили.
Maybe then I will realize what happened to my father and what happened to me.
Може, тоді я зрозумію, що сталося з моїм батьком. Ой, що вам так затряслось? Мій тато і його партнер декілька днів після відкриття піритової шахти. А що то? Ой, ліхтарик. Да? Да. А ну давай, піднімай, піднімай. О, це та сама статуетка. Так? Так, на сракі щось написано. Мама обожнювала її, це подарунок від друга сім'ї. Але моєму тату статуетка прийшлась не по нраву. Він її щось, як поганий якийсь намьок, зрозумів. Так, цей подарунок від партнера мого тата, по-моєму, його звали Джордж. Коли я був дитиною, доля зіграла з ним поганий жарт. Ну, буває. Головне, що не з нами. Лети наверх. Опа, крісло. Перекидую.
А, о, я можу так запалювати. Давайте будемо поки що економити. Так, це нафіг. Мій тато купив цю землю за безцінок майже. Його друг суддя Нортон підписав договір і заключив... Щось там, щось там. Е, мій батько знав, що під цією землею знаходиться пірит, але шукав якогось партнера, щоб... Ой, де воно, де воно? А, щоб відкрити тут шахту, тоді він і познайомився з Джорджем. Е, потім батько збудував гостиницю, і якийсь час е, справи йшли вгору. Так, хороші були часи. Добре. Були і загули.
It's dark in here. I'll light the candles.
Де темно? Та все тут світло, я все бачу. О, ще. Ой. А що то за звуки? Можна тут над стелею. Ну, я вже так не слабо пересираю, скажу я вам. Там темно, нічого не видно. Добре, закрию. А що мені, що мені робити? А тут, напевно... Ой, що то? Годинник. Угу. Я поки що не буду. Ой.
Upstairs.
Ой.
B.
Угу. Я зрозумів. Що ти, дядьку? Допоможеш? Ну добре, я пішов.
Damn wind. I, I thought the window was bolted shut.
Проклятий вітер. Ну, я непогано так пересираю. Ой.
Hey, what are you doing here?
Опа.
This is private property.
Салам. Салам алейкум.
Devil is he?
О, зрозумів. Добре, погнали за ним. Де він, де він?
Where the hell did he go? Hey! You still here? I'd better take a look.
Опа, колодязь. А там...
He pointed at the shed.
А.
Maybe I can find something in there.
Тут навіть відра немає. Тут, як я розумію, сенсу нема крутити його. Там щось. Темна хата. О, давайте туди збігаємо. Як я розумію, нам... Оскільки там світло, нам треба йти туди. Я бачу, там щось рухається. Але ми спробуємо сюди підійти. Так, тут замок.
Ой, не хочу туди йти. Добре, погнали до світла. Хоча, можливо, це <laughs> не дуже добре рішення. Поки що можна вимкнути свій цей ліхтарик. Та як? Як двері відчинить? О, нормально. Угу. Роздивитися сарай. Дерев'яшка. Перекину. Давай, катись. <coughs> Угу. Ну, як я розумію, він, напевно, сидить десь там.
Strange, the light is coming from the inside the door's locked?
А, ні, всередині горить світло, але двері зачинені.
Maybe I can find something to cut through the chain.
Може, тут буде чим розрізати. Замок чим розрізати? Та я його зубами розкусю. А ну, світло вімкну, а то нічого не видно. О, ось. Та давай, піднімай, піднімай. Взяти. Щипці. Ну, давайте. Як? А, о. Придавив. Для самозахисту. А ну, давай, давай. Кусай дерево. Тут нікого й нема.
What the hell is this?
Добре. Я краще зачиню двері. Ой! Ви бачите? З правого боку. Ви бачите? Що там? Думаю, ви бачите, що там з правого боку. Я зроблю вигляд, що там нічого нема. І продовжу читати лист. Так, добре. Газетна вирізка. Угу. Ого. Коротше, щось там потрясло миролюбних, миролюбних місцевих. О, зник. Ага, викликаний в гостиницю помічник шерифа підтвердив факт е, смерті чоловіка. На протязі останніх кількох тижнів Джон Нортон вважався зникшим безвісти. Мучитель щось виявив незвичайну жорстокість. Ой-ой-ой, коротше, щось там з горлом, з тілом було погане. Ну, як я розумію, той вже зник.
A gruesome murder?
Опа.
Here?
Прокрутився.
John Norton. Sounds familiar.
Джон Нортон. Ну це ж друг баті твого. Як ти не можеш?
Ну, двері я не буду чіпати. Ой-ой-ой. Ну тут мені щось здається, що тут якраз цей Джон Нортон і валяється. Що то? Сірники? Ну добре.
That's my father's hat.
Опа, шляпа батька. Basement.
Basement?
Підвал. Це якась підказка.
Believe this is some kind of clue for me?
Треба розібратись.
I should look into it.
Треба подивитися, що там таке. Ага, ага, ага. Опа, можна щось випити. Ну, а напевно, ми вже підемо в підвал розбиратися в наступній серії. Тому підписуйтесь, ставте лайки, підтримуйте український контент. І до побачення.